Ну що, привіт, друзі! Новенький автомобіль, а це означає, що знову ми з вами зустрічаємося. Це у нас Subaru Outback. Зараз ми його розгружаємо і я вам покажу. І я думаю, зараз немає сенсу вам нічого показувати. Переміщаємося в завтрашній день, коли буде світло, і зустрінемося. Ну ось і все. Ми перемістилися в день, а це означає, що ми робимо огляд на цей автомобіль, тому що потрібно одразу це зробити після того, як автомобіль приходить, до моменту ремонту. Це прям обов'язково для того, щоб можна було розуміти, який автомобіль прийшов, а потім який він став. Тому що дуже багато людей, котрі дивляться потім автомобілі, у нас кажуть: дайте нам VIN-код, дайте нам подивитися, як автомобіль виглядав там на аукціоні. Я просто скидаю відео, який він був, і все. Тут все зрозуміло. І зрозуміло, що ми робимо потім в процесі того, як ми його відновлюємо. І потім, якщо людину цікавить цей автомобіль, вона дивиться перше відео, це повністю огляд автомобілю, вона розуміє, чи він їй цікавий, чи ні, а потім, якщо цікавить, то процес ремонту. І я думаю, що це досить важливий аспект при виборі автомобілю. І якщо я це так відкрито показую і розказую, то в моїй логіці це якась довіра до мене може потім скластися. Все, не будемо цю тему розмусолювати, я вам прийшов показувати цей субарик. Давайте я ще раз повторюсь. Це у нас Outback 2023 року з мотором 2.4, що немало важливо, тому що досить багато людей про такі автомобілі зараз мріють і хочуть. Тому що 2.5 мотори, вони вважаються, ну, як старі і надійні мотори. А це вже 2.4 мотори на турбінки. Деякі люди навіть, можна сказати, бояться ці мотори. Але хто хоче емоцій, той купує такі автомобілі. Про ціну, скільки автомобіль стоїть, я скажу трішки пізніше, слідкуй. А поки будемо розглядати автомобіль. Тому що, як я завжди кажу, що головне для відео – це показати, який автомобіль є і скільки він стоїть. Да, цей автомобіль, до речі, я не сказав, що це клієнта, він продаватись не буде. І потім кінцеву ціну, коли він зробиться, якщо клієнт не буде проти, я, звісно, скажу. А так я можу сказати, скільки він стоїть, тому що без ремонту, в принципі, любу автівку ми вам можемо прорахувати, скільки вона буде виходити у нас в Києві. Так, це у нас останній саме рестайлінг. Ти можеш бачити по ось цим фарам, тому що ось такі фари йдуть в останньому рестайлінгу. До речі, у нас такі автомобілі не продаються в Європі, я маю на увазі в Україні. Не розумію, чому, якщо чесно, можливо, модельний ряд такий не завозиться сюди. У нас продаються з рівними фарами, немає ось цієї штучки. Ну і бампер там трішки інший, там туманки не так Знаходяться внизу. Це начебто дорестайлінгові моделі, як в Америці, а у нас вони рахуються як і рестайлінгові також. Не знаю, яка логіка, але така є. Одразу скажу по запчастинам. Запчастини на цей автомобіль коштують дорого, тому що вони тільки оригінал. Нема ніякого Китаю. Китай є, але його досить мало і він тільки з'являється. Ці автомобілі збираються виключно по оригіналу. Так що, можливо, комусь це буде плюс, бо немає Китаю, і якщо ти будеш такий автомобіль дивитися, то ти можеш бути впевненим, що там автомобіль збирався з оригіналу, якщо для когось це важливо. Ну і ми переходимо до пошкоджень. Давай одразу, що нас дивує в цьому Субаріку. Це те, що тут є передня камера. Навіть на Limited, ось стоїть Limited, той, що я вам знімав, в ньому немає. Прикинь, тут заглушечка стоїть. А саме в Оніксі чомусь вони поставили передню камеру. І саме головне, що передня і задня є. Начебто бокових немає. У нас, до речі, зеркала немає. І цікаво, чи тут потрібно, щоб була камера, тому що ми вже купили зеркало без камери. Трішки пізніше прикуримо його і подивимося на передні камери, тому що цікаво. Ще поки не бачили, і це досить цікаво. Покажу. Нам тут дещо було дуже цікаво. Ми пригнали іншого Субаріка для того, щоб вімкнути запалення. Показую. Оп, тут є передня камера. Прикинь, спеціальна кнопочка. Не на багатьох комплектаціях є таке. По пошкодженням. Пошкодження у нас прийшли всі в бризговік і в стакан. Лонжерон рівний, прикинь. Тут тільки ось невелике пошкодження є по верхньому вуху, але це взагалі не проблема. Лонжерон рівненький, як струнка. Скоріше всього, що тут буде купуватися, це, звісно, четверть. Ми десь тільки що годину просто роздивлялися автомобіль, дивилися, що потрібно замовити, що ми вже маємо, для того, щоб просто зрозуміти, які будуть етапи по рихтовкам. Для того, щоб і вам розказати, ми це тільки що все проговорили, і я розповідаю, що у нас по плану. У нас по плану це, звісно, ось ця частина панелі, якщо не потрібно буде всю міняти, чисто праву. Також купується четверть, можливо, без лонжерона, якщо знайдемо таку, якщо ні, то, звісно, з лонжероном. І буде переварюватися, скоріше всього, ось ця частина, бризговік з цієї частини бризговіка і кусочок стакана. Це, я думаю, буде самий правильний ремонт. Сподіваюсь, так воно і буде. Як буде відсверлено? Відсверлюється ось тут, відсверлюється по ось цьому шву. А також ось шов є. Раз, два, три, пішло ось так от, ось так от, ось так от. І культурненько буде поміняний стаканчик. Я не спорю, що ти можеш подумати, що це страшні пошкодження, що це капець і дуже страшно все виглядає. Можливо, але всі силові частини не постраждали взагалі, а бризговік прийняв на себе всі пошкодження. Якщо б не було бризговіка, то було б пошкодження по лонжерону, і потрібно було б все одно четверть і різати лонжерон. Що краще, я не знаю, це вже на вибір клієнта. Я не вважаю, що ці пошкодження страшні.
Є тільки один мінус в цьому автомобілі. І навіть не мінус, а просто те, з чим трішечки потрібно буде подовбатися. Це блок АБС. По ньому є трішки пошкодження. Якщо ми подивимося сюди, корпус АБС пошкоджений, а також ось тут маленький стоїть блочок також з запобіжниками. Оце неприємність, тому що потрібно буде це все або перепаювати, або міняти косу, якщо вона, ну, не така дорога і в доступі. Тому що тут вибір або купити просто ось цей блочок і все поперепаювати, або поміняти косу. Коса, якщо йде кудись дуже далеко, то буде печально. Ну, це вже будемо потім в процесі ремонту вирішувати, як буде краще. Це зараз я вам просто розповідаю те, що ми обговорювали тільки що на протязі години, для того, щоб розуміти, як буде все відбуватися по ремонту. І вам доношу цю інформацію. Я думаю, тобі цікаво, тому що якщо ти також розглядаєш собі автомобіль до покупки, то ти також будеш це проходити. Перше – це вибір автомобіля, потім, коли він приїжджає сюди, вибір, як ми будемо його ремонтувати, а вже потім, та ні, потім вже все. Це два основних таких вибори, які потрібно зробити. Звісно, тут буде замінено бампер, капот, крило і фара. І все. Решітку спробуємо спасти. Якщо не вийде спасти, то, можливо, прийдеться її купити. До речі, бампер сюди тільки оригінал, як я казав, 400 баксів, а також кожна решіточка коштує теж великих грошей. Решіточка 300 баксів, капот не пам'ятаю, там крило, ні, це вже не пам'ятаю, просто бампер точно пам'ятаю. Не дешево. А саме головне ж я вам таки не показав. Мотор 2.4. Давай під капот заглянемо. Тут немає палички, ну, вірніше, вона є, але вона зігнута, я вам потримаю. Хоча ні, вийшло поставити. Дивись, яка вона. Так, 260 кобил, 2.4 на повному приводі і на варіаторі. Звучить, якщо чесно, дуже приємно, але 260 кінських сил, 185, здається. Різниця в 80 кінських сил, але паспорт у того десь 10 з копійками, а в цього 9. Це трішечки печально. Воно то, звісно, кажуть, що приємно цей автомобіль їде, бо в теорії нам розповідали, але на практиці ми не знаємо. Спробуємо, я вам розповім. Бо 9 секунд – це трішечки довго. Ну, але ж це ж не спортбек, це ж сімейний автомобіль. До речі, чому сімейний автомобіль? Тому що Subaru каже, що це не кросовер, це універсал з підвищеною прохідністю. Ось так вони кажуть. І з-за цього, коли ти сідаєш в цей автомобіль, то тобі не здається, що ти їдеш на кросовері. Це універсал трішечки збільшеним кліренсом. Так, що у нас під капотом? Звичайний 2.4 мотор, трішечки роздутий турбінками. Дивись, тут навіть є теплообмінник на масляному фільтрі. Прикольненько. Також є тут направляюча потоку воздуха. Дивись.
Вона ось тут стоїть, у неї два такі жабри, і вона потім туди направляє поток повітря, і він йде в інтеркулер. Прикольно зроблено. Радіатор, дивись. Радіаторик. Раз, два. Що там? А там антифрізик. І це приємно. Закриваємо і чекаємо того, коли будемо його розбирати і дивитися, чи все ок. Але я думаю, все ок, бо є антифриз. Да, прикинь, забув вам показати. Це ж основне, що цікаве саме в цьому автомобілі. Все, пішли далі. Ну, про передню частину, я думаю, ми з вами все обговорили. Я тут більше не знаю, що вам розповісти. Потім буде процес ремонту, будемо дивитися. До речі, рихтовка буде правильна, витягуємо мотор і тоді займаємося цією частиною, для того, щоб все зробити чотенько. По пошкодженням двері є невелика вм'ятина, вона така плавненька, також потрібно буде зробити. І немає дзеркала. Да, ми його замовили з eBay, не дешеве, до речі, зеркало, там доларів 300 плюс-мінус коштує, бо воно чорне, там і саме максимально, з мертвими зонами і тому подібне. Одна із дорогих запчастин на Subaru, яка, ну, така звичайна запчастина, це дзеркало. Сама стекляшка в бокове дзеркало. І саме основне, щоб воно було з підсвіточкою маленькою, такою Subaru. Зараз ось я тут вам покажу. Бачиш? Оп, і воно загорілося. І вона загорається, коли ти підходиш до машини, і тут вона тобі освітлює таку невелику частину, і досить, досить сильно вона світить для такої маленької лампочки вночі. Про дверки я розповів, про дзеркало також. Тут є невеликий заломчик, потрібно буде його виріхтувати. І скло. Також ставимо скло, ну, все як по класиці. Тому що коли відкривають капот, це все роблять зазвичай капотом. Диски. До речі, на пробіг автомобіля 19 тисяч миль. Такі ідеальні диски, начебто вони тільки виїхали з салону. Із-за того, що велика резина, досить прикольно, що зберігаються диски. Взагалі безпроблемно. Любий бордюрчик без проблем заїжджає. І я показав одразу переднє праве колесо, бо воно більше за все страдає. І ось за що люди платять такі гроші. XT. Да, так що, якщо ти бачиш таке на дорозі, то, як кажуть в Тіктокі, тіряйся. Ну, це, звісно, голосно сказано, але пішли всередину. Так, і що ми тут маємо? У нас тут шкіряний салон, він без перфорації, до речі, якщо ти можеш бачити. Дивись, яка проблемка. Неприємна. Він без перфорації, а в Limited він іде з перфорацією. Потім тут є ще зелена стрічка. Ось така відмінність. Тут нема ніяких відмінностей, окрім, звісно, стрічки. Так, що по шторам? Наче ця не порізана, але з тієї сторони я дивився, порізана. Опа! Ну, ось так воно все виглядає. Прикинь, ти так сідаєш в цей автомобіль і кудись там в Італію якусь.
Або кудись ще, куди ти там хочеш. І погнав. З удовольствием я поїхав би. Я їздив на минулому кузові, то обалденно. Але там газик стоїть і витрати палива такі літрів 11, якщо їхати 110. Приємні, приємні. А зараз, звісно, печальненько. Одразу, тут вже є у нас невелика кількість запчастин, це ті, що купував власник. Якщо чесно, я не знаю, що там, але знаю точно, що є накладка на крило. Полички я зразу бачу, що немає, і це нам головне, що цікавить. Позаду взагалі нічого немає, є тільки пожоване крило, десь аж там далеко-далеко, якщо видно. Я думаю, назад ми навіть не будемо і сідати, бо там нічого взагалі прикольного нема. Весь прикол тут у водія. По керму, що у нас по керму? По керму у нас нічого незвичайного, все як в стандартному. А, дивись, як прикольні тут кнопки, вже звука зроблено. Приємно. По центральній консолі тут все буде як в Limited, те, що я робив огляд автомобілю. А що цікаве, це ось ця кнопочка VF. Для Limited такої функції немає, вона вмикає передню камеру. Якість, якщо чесно, камери така собі, але вона показує, що попереду, і це досить зручно. Ми одразу вимкнули його, тому що працюють вентилятори, і не дуже хочеться, щоб він там щось наробив біди. І, до речі, вентилятори не труть, все нормально, можливо, дифузор там буде цілий, буде взагалі чудово. Що мене здивувало, це те, що, наприклад, стрічка йде зелена, зелена, а тут чомусь звичайна. Чому вони так зробили, я не знаю. Можливо, могли б і сюди вже таку зробити, як і на сідушках. Ну, але це ж ти хочеш. Онікс, вони щось там роблять, придумують. Та що тут у нас ще є? Давайте подивимося і будемо закінчувати вже. Бо ще досить багато інформації. Наприклад, скільки коштує автомобіль, вам потрібно буде розповісти. Нічого цікавого. Ну, що я хочу? Там уже до мене полазило чоловік 15, як я кажу. Так, по салону, я думаю, тут немає що показувати, тим паче він мертвий, маю на увазі акумулятор. Якщо тобі дуже цікаво, як виглядає Outback в салоні, то, будь ласка, справа зверху буде підсказочка, переходь, дивись. Це огляд був Limited, він, до речі, в продажу, так що, можливо, тебе зацікавить такий автомобіль. Да, він на 2.5 моторі. Переходимо до інформації номер 2, яку всі чекають. Ну і інформація номер 2. В такому вигляді автомобіль можна приганяти 17,5 тисяч. Ось конкретно цей стоїть без ремонту 17,5 тисяч. У нас є прорахунок по ремонту, який повинен бути, але можеш перевірити себе. Як ти думаєш, скільки вийде автомобіль? Якщо зараз він стоїть 17 500, в кінечному результаті, ну давай будемо казати 18, тому що наші послуги також коштують щось, 18 тисяч, плюс ремонт. Скільки вийде автомобіль в кінечному результаті? Напиши, будь ласка, і перевір себе, якщо тобі цікаво. І через декілька тижнів ми з вами знову зустрінемось, коли автомобіль буде відрихтований і відфарбований, і, можливо, трішечки поговоримо ще. І ще, що цікаво, яка ціна такого автомобілю у нас на ринку? Я вважаю, йому ціна 30. Да, не менше, точно, можливо, навіть більше. Тому що Ось цей автомобіль продається 29 тисяч доларів, але в нашому телеграм-каналі можна його купити значно дешевше, якщо ти скажеш, що ти з Ютубу. Так що переходь, посилання є в описі, будь ласка. Якщо тебе цікавить якісь автомобілі, там можна знайти досить багато автомобілів. І що саме головне, по адекватним цінам. Чому я вважаю, що цей автомобіль повинен коштувати десь тридцяточку? Тому що у нас такі автомобілі коштують 32, 33, 35 тисяч доларів. Але це ж вони просто стоять. А продажна ціна, я думаю, тридцятку точно. Все, я думаю, на цьому ми будемо завершувати, і ми будемо вже займатися ремонтом, тому що він досить скоро заїжджає в рихтовочку, і я буду знімати вам весь цей процес. Так що до зустрічі в нових відео, і ми пішли займатися автомобілем, а ти підписуйся на YouTube, Instagram, а також обов'язково Telegram, тому що там найкращі ціни на Subaru. Зараз вже у нас стоїть, до речі, автомобіль без мотору, але це вже буде в наступній частині. В цій хочу просто вам розповісти про телеграм-канал, в якому є автомобілі на викуп в дорозі, або навіть можна купити після того, як ми їх зробимо. В дорозі можна купити, можна купити під ключ прям її. Просто ціна, якщо до моменту того, як вона приїжджає до нас в Київ, значно дешевша. І прям от сьогодні я виграв Форік 25-го року, можливо, тебе цікавить. Ну, він буде 24-го, просто модельний ряд 25-го. Можливо, тебе цікавить такий автомобіль, і ти хочеш собі. Вже є можливість його купити в нашому телеграм-каналі. А якщо ще немає, то через декілька днів точно буде. Дві Legacy, один Forester самий новий можна купити, і ціни значно нижче ринку. А 25-го року в нас ще, до речі, і нема в продажу, так що вона буде трішечки дорожча, ніж ті, що ми продаємо Forester. Так що слідкуй, підписуйся і до скорих зустрічей в моменті рихтовки.